Добрий день, ми раді вас вітати в музеї космонавтики. Я ваш екскурсовод Ваня.
А я ваш екскурсовод Богдана. Думаю, вам не треба розказувати, як поводитись в музеї. Тихо, спокійно, нічого руками не чіпати. Одним словом, шляхетно. Пройдіть, будь ласка, за мною. Давних давен люди дивилися на зірки і мріяли полетіти у космос, але це не так просто. Сперш ніж полетіти у космос, треба спочатку дослідити і вивчити свою планету. Спочатку вчені придумали супутники, потім стали запускати у космос тварин. Спочатку були хом'ячки, пацюки, а потім стали запускати у космос собак. Спочатку була лайка, потім білка та стрілка, навіть мультик про них є. Ті собаки побували в невагомості. Ось бачите цей двигун, він дуже важкий. Щоб його підняти, треба кілька чоловіків, а в невагомості навіть я зможу його підняти одним пальчиком. Ось це був перший супутник, а потім були інші. Цей схожий на квіточку, цей на комашку, той з блискучою кулькою, а той великий синій із сонячними батареями. Це все супутники. До речі, великий синій супутник був розроблений у нас в Україні, у місті Дніпропетровському.
А ще в нашій землі є природний супутник – це місяць. Він завжди повернутий до нас однією стороною, лицем. А щоб побачити, що з іншої сторони місяця, вчені створили і запустили ось таку станцію. А через помилку перша ось ця станція полетіла не до місяця, а до сонця. А там дуже-дуже гаряче. І вона згоріла. Люди дивилися на місяць, думали, що темні плями, що це моря і океани, і навіть придумали їм назви. А коли космічна станція облетіла місяць, то все сфотографувала. То вчені побачили, що ніякої води там немає. А ще для дослідження місяця запускали ось такі машини, луноходи. У нього вісім коліс, відеокамери. А управляють ним із землі спеціальним пультом, як діти граються машинками на дистанційному управлінні. А ось ця велика чорна кришка – це сонячна батарея. На місяці день триває два тижні. І ця кришка відкрита, а потім йде два тижні ніч, і луноход кришку закриває.
А ось це космічний корабель. На такому полетів у космос перший космонавт Юрій Гагарін. А зараз літають не ось таких кораблях. Він складається з трьох частин. Ця з чорними смужками – це двигун, ця з блакитною смужкою – це кімната, а ось ця з червоним прапорцем повертається на землю. А як же їдять космонавти? Якби ви захотіли випити чашку чаю і випити в невагомості, то у вас би нічого не вийшло. Він би літав кулькою по всьому кораблі. Тому у космонавтів спеціальна їжа в тюбиках, як зубна паста. Оце розсольник в тюбику, це кава з молоком, це хліб, який не розкришується, це картопляне пюре, це полуниця. А як ви думаєте, як космонавти миються? Вони витираються вологими серветками.
Працюють космонавти в спеціальних костюмах, скафандрах. Те, що у звичайних умовах це можна зробити за декілька хвилин, у скафандрі роблять декілька годин. Скафандр захищає космонавта і слідкує за його здоров'ям. А ось це частинка корабля, яка повертається на землю. Щоб спуститись на землю, треба великий-великий парашут, як цей весь музей.
А ось тут ви можете побачити першого космонавта нашої незалежної України. Звати його Леонід Каденюк. Бачите, тут на фотографії є жінка. Жінки теж можуть літати в космос. Я коли виросту, стану космонавтом.
Нашу невеличку розповідь ми закінчимо. Вам було цікаво? Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!